Жарти скінчилися. Це буде найсерйозніший огляд, який тільки можна знайти на Ютубі, адже коли поряд з тобою одна з найбільших, найпотужніших і найфункціональніших портативних зарядних станцій, то якось зовсім не до сміху. Знайомтесь, ALLPOWERS R4000. 45 кілограмів чистої енергії, літій залізофосфатний акумулятор ємністю 3600 Вт годин з максимальною вихідною потужністю змінного струму 4 кВт. З першого погляду зрозуміло, що це серйозна техніка для вирішення серйозних задач. Ні, звісно, вам ніхто не забороняє придбати таку зарядну станцію для своїх побутових потреб, підключити до неї холодильник, мікрохвильовку, телевізор, обігрівач і таке інше. З нею ви взагалі забудете про залежність від централізованого енергопостачання. Але щоб задіяти можливості станції на всі 100%, найліпшим варіантом буде використовувати її для виробничих цілей, яких саме, ну, наприклад, в стоматологічному кабінеті, салоні краси чи кав'ярні. А в польових умовах ця техніка зможе замінити гучний і громіздкий дизельний генератор або гармонійно його доповнити. Проте давайте трохи більше конкретики. Новинка кінця 2022 року. Це найбільша та найпотужніша портативна зарядна станція в лінійці виробника. Розміри доволі значні та й вага не маленька, проте тут є коліщатка та міцні ручки, тому можна зрушити цю штуковину з місця, не докладаючи значних фізичних зусиль. Розміщення роз'ємів на корпусі стандартне. Маємо 4 звичайних розетки, 6 USB, автомобільний роз'єм. Пристрій оснащено джерелом безперебійного живлення. Тож, якщо через нього підключити ПК або іншу електронну техніку, то у випадку відключення світла прилади не ввімкнуться, а продовжуватимуть стабільно працювати вже від станції. На додачу тут є захист від короткого замикання. Таким чином забезпечується максимальна безпека зарядки та розрядки пристрою. Екран великий, кольоровий, ще й сенсорний. Тут немає окремих кнопок для управління станцією. Також можна встановити додаток на смартфон, що дозволяє керувати пристроєм віддалено. На додачу, це перша у світі техніка такого типу з голосовим керуванням. Hello, ALLPOWERS.
Hi, here I am.
Power station off.
Hi, ALLPOWERS.
Hi, here I am.
Open Wi-Fi.
Open beeps. Close beeps. Output turn on.
Друзі, я забираю свої слова назад. Голосовий помічник в ньому не працює. Ну як, він є, він з тобою спілкується, але він не виконує жодних команд, які прописані в інструкції. От дивіться. Hello, ALLPOWERS.
Hi, here I am.
Turn on AC/DC. І це все. Як я вже казав, станція оснащена довговічним літій-залізофосфатним акумулятором. Навіть після 3,5 тисяч циклів заряджання максимальна ємність батареї становитиме понад 80%. До половини цей показник зменшиться не менше, ніж після 6,5 тисяч циклів. Таким чином, навіть за регулярного щоденного використання термін служби станції складає понад 10 років. Завдяки запатентованій технології ALLPOWERS акумулятор заряджається від 0 до сотні всього лише за годину. Ну, так запевняє виробник. Особисто я перевірив і можу сказати, що в мене вийшло, ну, дещо більше, але все ж таки, ну, швидко. Станцію можна заряджати від звичайної побутової розетки, від сонячної панелі та навіть на заправках для електрокарів. При цьому передбачена можливість комбінувати кілька способів заряджання одночасно. Це дуже зручно, оскільки істотно економить час. Передбачено три режими заряджання: швидкий, стандартний і безшумний. Як бачите, цей велетень дійсно вартий уваги. Потужний, функціональний і надійний. Проте, навіть якщо вам стане замало всього цього, то вам завжди можна збільшити потужність станції за допомогою додаткових батарей. Тож, якщо сьогодні ви шукаєте найпотужніше та найсучасніше джерело резервного живлення для оселі або бізнесу, то з певною мірою рекомендую вам ALLPOWERS R4000. Детальні характеристики та актуальну вартість, як завжди, знайдете на сайті epicentrk.ua. Посилання є в описі до цього відео. Якщо ж у вас залишилися питання, то обов'язково пишіть їх у коментарях. Відповім на всі. На цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па.